Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, а також глядачі, кому цікава тема британських вантажівок Другої світової. На цей рік я анонсував побудову декількох моделей даних автомобілей, і поки складання моделей в процесі, я трохи поділюсь інформацією про ці вантажівки. Я вважаю, що моделювання – це не тільки склеювання пластику, а також дослідження історії цих моделей. Чому саме британські автомобілі? Бо це досить цікаві та своєрідні зразки техніки, які, на жаль, не стали такими популярними, як їх, назвемо це, закордонні побратими. На початку війни англійський автопарк у кількості 4000 машин складався з доопрацьованих двох- та трьохосних комерційних вантажівок та спеціалізованої техніки. Автопарк був виконаний в традиціях британського автомобілобудування того часу. Їх представляли виключно задньоприводні автомобілі з безкапотною компоновкою кабіни, з бензиновими моторами, звичайними трансмісіями, відкритими кабінами і тентованими кузовами. Хоча іноді зустрічались автомобілі з наявністю моторного відсіку спереду з класичним капотом перед кабіною. Розглянемо ж покоління цих автомобілів. Перше покоління – це армійські задньопривідні автомобілі першого покоління. В середині 30-х років з метою економії британське військове відомство розсилало єдині технічні вимоги на різні автомобільні фірми, що призвело до появи однотипних машин першого покоління з однаковими параметрами та схожою зовнішністю, що відрізнялися лише власне силовими агрегатами. Їхня розробка тривала достатньо довго, і до початку війни налагодити масове виробництво даних моделей так і не вдалося. З появою більш досконалої автотехніки даних представників відправляли ленд-лізом у менш вимогливі країни, в тому числі і в Радянський Союз. Перший представник – це Morris-Commercial CDSW. Виготовлявся з 34 по 42 роки. Це трьохосний півторатонний автомобіль з 60-сильним мотором і з заднім приводом. Офіційно він відносився до класу машин високої прохідності. Його особливостями були редуктор, демультиплікатор в трансмісії, головні черв'ячні передачі задніх мостів та гідропривід гальм. Випускався з різними кузовами, як транспортер бойових розрахунків та легких гармат, штабна машина, евакуатор з однотонним краном та лебідкою. Особисто для мене у цієї машини є певні схожості з німецьким Крупом L2. Далі наступний представник Leyland Terrier, шестиколісний армійський грузовик. Так само можна вважати представником першого покоління. З середини 30-х років найдовшою і найнаполегливішою вважалася епопея створення та випуску трьохосних безкапотних автомобілів Тритонної категорії, які б служили рухомою базою для армійського та інженерного обладнання та спеціальних надбудов. Їх оснащували однаковою колією із 20-дюймовими колесами, різними кузовами та різним розташуванням кабін. Кабіни були без вікон, без дверей, з легким тентованим верхом. Всередині також не було ніяких там особливостей та речей, які б забезпечували комфорт, і моторний відсік знаходився між сидінням водія та переднього пасажира. Ця ідея перегукується з ідеєю стандартизації автомобілів у німців, також три осі, також вантажопідємність в 3 тони, схожі об'єми кузовів, кабіна з м'яким верхом. У німців тільки були двері, і одразу видно, що у німців була якась певна дисципліна. Наступний представник Crossley IGL8 вироблявся з 33 по 42 роки. Був найдосконалішою трьохосною трьохтонною вантажівкою першого покоління. На ній був встановлений мотор чотирьохциліндровий з потужністю 75 кінських сил, двоступінчатим редуктором в коробці передач і механічним приводом гальм середнього моста. На цьому шасі зазвичай монтували бортові кузови та інженерне обладнання, у тому числі крани, прожекторні станції та бензогенераторні електричні установки. Далі. AEC Marshal вироблявся з 36 по 40 роки. Важливу роль у створенні цих трьохтонних автомобілів відіграла компанія AEC Associated Equipment Company, що випускала модель Marshall з 70-сильним двигуном, головним черв'ячним приводом передач, механічним приводом гальм та відкритою кабіною без дверей. На такому шасі встановлювалися різні кузові фургони для радіостанцій, інженерні понтони і навіть пересувні церкви. Foden DG6 та DG12 вироблялись з 41 по 44 роки. Це був найбільш воєнізований трьохтонний автомобіль. Була безкапотна компоновка 10-тонної моделі Foden DG6 12. Вона була оснащена шестициліндровим дизелем потужністю 102 кінські сили. Tartar WO WOF вироблявся з 38 по 41 роки. Наприкінці 30-х років одним з популярних трьохосних автомобілів були безкапотні вантажівки Tartar WO фірми Thornycroft із верхньоклапанним двигуном потужністю в 74 кінські сили.
двоступінчатим редуктором та приводом гальм з вакуумним підсилювачем та кабіною з відкидним верхом, на якій зазвичай базі встановлювали ремонтно-евакуаційну машину. З січня 40-го року посилене шасі WOF застосовувалось для встановлення спецфургонів, польових майстерень, фотолабораторій. До червня 41-го року їх зібрали, цих автомобілів, аж 1600 екземплярів. Цю конструкцію з єдиною колісною базою близько 4 метрів копіювали вантажівки Albion BY3 та Leyland Retriever. Правда, на них встановлювались власні силові агрегати потужністю від 73 до 80 кінських сил, які служили в основному для перевозки понтонів та мостових секцій. У воєнний час компанія Albion збирала 10-тонні автомобілі-тягачі серії SG. В 1941 році з'явився перший безкапотний бортовий варіант CX-23N з шестициліндровим дизелем потужністю 100 кінських сил, з восьмиступінчатою трансмісією, 5-метровою колісною базою та подовженим бортовим кузовом з підвісними інструментальними ящиками. А на цьому на сьогодні знайомство з британськими трьохосними автомобілями будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити подальші відео на цю тематику, а також подивитися процес побудови даних моделей даних автомобілей. Також тисніть кнопку з пальцем догори, щоб підтримати автора. І, як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!